Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулися в гарному настрої. І ми починаємо ранкову гімнастику. Для неї нам сьогодні знадобиться стрічка або мотузка. Коротенька. Десь сантиметрів, ну хоча б 50. Починаємо з ходьби по колу. Крокуємо високо, піднімаємо ніжки взмах руками. Тримаємо спину прямою, плечики тягнемо назад. Піднімаємо руки вгору, долонька на долоньку дивляться, піднімаємось на носочки. Намагаємось тримати руки на рівні з вушками. Кроком. Руки в замочок за голову, крокуємо на п'ятах, лікті широко в сторони. Не нахиляємось, стежимо, щоб стаємо на середину п'ятки. Кроком. Ручки вперед перед собою, йдемо високо, піднімаючи коліно. Пальчики всі зібрані, долонька вниз. В ліктях ручки розгинаємо, ручки прямі на рівні плечей. Кроком. Ставимо ручки на пояс і біжимо за хльостом. Кроком. Відновлюємо дихання, руки через сторони вгору вдих, вниз видих. Вдих носом, видих ротом. Чудово. Беремо в ручки стрічку і постійно намагаємося тримати її у натяжінні, не відпускаємо. Ноги разом. Стрічка в опущених руках. Піднімаємо вперед вгору, подивились на стрічку вгору і опустили вниз. Схилили шию. Вгору і вниз. Вгору, вниз.
Чудово, ставимо ноги на ширині плечей. Стрічка в прямих руках перед грудьми, виконуємо з вами поворот тулуба, ліворуч і праворуч. Тримаємо стрічку у натяжінні. В один бік, вихідне положення в інший. Ноги на місці. Не зрушуємо стопи, поворот лише у тулубом. Погляд за стрічкою. Чудово. Ноги залишаємо у тому ж положенні, піднімаємо тепер стрічку над головою і виконуємо нахили в бік. Праворуч і ліворуч. Короткий нахил, ми не намагаємось нахилятись вперед, вниз, лише в бік. Тримаємо стрічку у натяжінні, руки прямі. Чудово. Ставимо п'яти разом, носочки нарізно. Знову натягнули стрічечку. Присідаємо і перед собою ручки прямі виносимо. І піднялися. П'ятий разом. Коліна йдуть в сторону в напрямку за носками. За пальчиками ніг. Чудово. Кладемо стрічку на підлогу перед собою і виконуємо з вами стрибочки вперед і назад. На обох ніжках одночасно відштовхнулись і назад. Не поспішайте. Дивіться під ноги. І трошки швидше спробуємо. Добре, коли ми виконуємо стрибочок трошки швидше, ми вже не приземлюємося на всю стопу, а виконуємо стрибочок на носочках. Відновлюємо дихання, руки через сторону вгору, вдих, видих, вдих, видих. Зупиняємо ще раз. Зробили вдих глибокий, видих. Молодці. Зарядка закінчена. До нових зустрічей.